Сонце зійшло, схід сонця гарний завжди і, по-всякому, червоний на чорному, sunrise, восход сонця, але японське в ієрогліфі Асахі ранкове сонце – це ще й розпечений ніж ранкової сакури, в око вишневого харакірі, дуель темного Дона Кіхота з лицарем світлого образу майстра сеппуку, це сліпуче на тьмяному, смужка на круглому, прохолодне в спекотному, балакуче в німому погляді зорі тривожного імператора Абсолюту. А далі ще буде закінчена шамбала моїх фотографій, ранкового кола, потиснутих сонячних рук, долоні світил, світлини із цифр, незакінчені вірші й поеми латентних кінцівок химер. Мої розчепірені пальці закриють осліплені обрії, і верби плакучі, на щастя, не зронять сльозу. А далі ще буде кінечність ночей і тиснява днів, у палаці закоханих в чорне-червоне, в наметі пустельників знаку, покинутий трон Люципера, у старанних читаннях святого письма архангела сірих пришельців, під деревом словом, літаючим в тисняві речень осколків і втрачених мов язиків. А далі ще буде велике кохання, і буде велика любов до життя на землі і над землею, продовженням сходження сонця, на стіл із ранковою кавою без тютюну, і аркуші на моніторі, і на згадку про воду з далекої річки дитинства, в яку я пірну, і попливу, будь-що буде, по течії проти, аж доки не схопить, незриме й улюблене Богом, підземне й застигле у спокої, уже не страшне, хоч таке інфернально велике й тривале ніщо. Nebratan, сонце зійшло.